Друзі, вітаю! Пропоную варіант швидкої та смачної вечері. Фарширую перець без рису з курячим філе. Філе нарізаю середнім кубиком. Дрібним кубиком я нарізаю помідор та додаю його до філе. На крупній терці натираю сто грамів сиру, у мене моцарела. Додаю нарізаний кріп, сіль, сушений чесник та чорний мелитий перець. Додаю сметану, перемішую і начинка готова. Перець я помила, розрізала його на дві частини вздовж. Кінчики не відрізала, це для того, щоб гарно трималась начинка. Начиняю перці та ставлю їх у розігріту до ста вісімдесяти градусів духовку на хвилин тридцять. Ось і все. Смачного!